Псевдолікаря Андрія Слюсарчука заарештували. У понеділок з Києва шахрая привезли до Львова, його доставили до обласного управління міліції для подальших допитів. Проти Слюсарчука порушили вже дві кримінальні справи за шахрайство та за підробку документів. Нагадаємо, під час свого розслідування журналісти газети «Експрес» з'ясували, що у нього немає жодної медичної освіти. Усі його дипломи підроблені.
Атестат професора цій людині підписав особисто міністр освіти Дмитро Табачник. Він зробив це на підставі фіктивної довідки архівної, яку люди, друзі цієї людини принесли в міністерство. Його таємні покровителі, які зараз роблять усе, щоб зупинити це слідство. Тому найцікавіше ще попереду, з нашої точки зору.
Журналісти стверджують, що результатом діяльності псевдолікаря стало каліцтво десятків обдурених ним людей, а також щонайменше три смертельні випадки.
У нас в редакції є більше там близько 100 свідчень. Йдеться про життя людей, йдеться про здоров'я людей, йдеться про те, доведення людей до суїцидів, йдеться про смерть людей. Це є свідчення дуже серйозні. Тобто є свідчення, є люди, які вже ніколи не можуть дати свідчень, це є мертві.
Натомість правоохоронці затримання Слюсарчука не коментують.